На засіданні постійної депутатської комісії Бродівської міської ради знову обговорювали питання, яке напряму стосується освітян. Докладніше у сюжеті. Друга частина засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, розвитку, інвестицій, туризму та міжнародного співробітництва спільно із комісією із гуманітарних питань знову зібралися у сесійному залі Бродівської міської ради. Зокрема, тут жваво обговорювали питання освітян, з яких хотіли зменшити доплату за престижність педагогічної праці з 20% до 5% та зменшити премію з 50% на 20%, що виплачується один раз в рік. Але освітяни наполягли на своєму і звернулися до влади з проханням зменшити зарплати для представників органу місцевого самоврядування. Зокрема, було запропоновано зменшити кошти з комунального підприємства «Броди», а саме у програмі благоустрою. Також зменшили фінансовий ресурс і телерадіокомпанії «Броди». Також начальниця відділу культури, туризму, молоді та спорту Мар'яна Родін заявила про закриття 5 народних домів у нашому районі. Усі питання вирішено винести на обговорення сесії. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».